І так, вітаю, вітаю вас, друзі. Провів я тест на канаті ножів, е, які мені люб'язно прислали і ножероби, і просто е, власники. Значить, давайте пройдемось по результатам. І, як завжди, я потім е, відео самих порізушок по кожному ножу спочатку викладаю в телеграм-чаті «Гостра школа». Заходьте в телеграм, так і пишете «Гостра школа чат», і ви попадаєте в будь-якому випадку туди. Значить, там я викладу відео, а потім викладу його і в TikTok, і в YouTube. Поїхали, що сьогодні було. Значить, хто дивився, я там в прев'юшки кидав, тобто еталонний ніж, чотири ножі від Андрія Соломона, ніж від Володимира Петручка у виконанні Станіслава Скринника, ніж від В Г Knives термічка Андрія Гаврика. А тут, виходить, еталонний у нас Опінель Карбон десятка, у Андрія Соломона ножі S сто десять V, S дев'яносто V, M триста дев'яносто вісім. І виходить, що elmax, ну да, тут ді сто три і К триста дев'яносто. Значить, тут в нас кути сорок, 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 тридцять шість, сорок чотири, тридцять шість. Фініші Чарлі Форест, Чарлі Форест, Чарлі Форест, Лінедвал кембріанського періоду м'який. Тут у нас молочний скрипаль, і тут у нас теж Чарлі Форест. Значить, еталон, і, до речі, цей ніж я показував, ен шістсот дев'яносто, я заточку йому витягнув, я його загострю, і він буде на продажу. Тобто ніж впевнено показує зараз там близько чотирьох, ну, там трьох з половиною чотирьох еталонів всього для ен шістсот дев'яносто вище за глаза. А так, красива шишечка, так що звертайтесь, кого зацікавило, я зв'яжу з власником та заберете ножа, ціна там дуже демократична за нього. Значить, еталон. Еталон показав двадцять різів, там впевнено він, здається, чотири, ой, дванадцять чи чотирнадцять, там неважливо, там вже подивитись. Зробив двадцять, він дорізав двадцять п'ять, я його до, до посадки добив. Так що, ну, рахуємо гарних різів двадцять, бо цими ножами геометрією можна багатьма видавлювати більше і більше, аби, аби рук вистачило. Значить, так, я вже, вже не пам'ятаю, там, скільки різів чітко дали ці ножі, ну, теж можна подивитися. Але і S сто десять V, і S дев'яносто V, плюс-мінус там щось, щось дали вісім еталонів. Цей, здається, сто сімдесят, цей сто шістдесят, щось показав. Ну, коротше, подивитись. Повні відео. Різ мені дуже сподобався, що у того, що у того. S сто десять V більш такий прорізний, він такий тонюсінький-тонюсінький різ, видно, що в нього структура така десь п'ять три мікрона, і от його треба от і зупинятися. Я там відео е, мікроскопії навіть викладав, що краще його зупиняти там на сім п'ять і вже потім Чарлі Форестом доводити. Ну, цей ніж не, не виключення, так що спокійно. Тут я вже пішов там три два і теж Чарлі Форестом, тобто тут нульова заточка вважається, і він все одно при нульовій заточці на ем триста дев'яносто вісім зміг витримати три з половиною еталони. Це, ну, це просто кайф. Тобто ти маєш і тонкий різ, і вище трьох еталонів. Супер. Ем, значить, elmax витримав свої п'ять еталонів, тобто він показує стабільний результат. На, там, на, е, на чомусь він може і сім еталонів, як минулі там рази, минулий раз теж п'ять показав на тонкому лін-мелін-лінії, тобто тут на кембріанці він показав, тобто на, тонк-, на тонкому доведенні він спокійно ріже п'ять еталонів. Що ще треба, не розумію. Хочете більше агресії, залиште там алмаз там чотирнадцять десять образно. Все, ви отримаєте там додатковий еталон два запасу. Ну, різ мені більше подобається, коли він е, тонкий. Е, так що, е, і тут виходить, що оцей ніж, до речі, до кінця різав, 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 е, і там на три еталони він почав, почав садитись, ну, сідати, і, і за пів еталона він сів. Цей поступово, поступово, тобто він, він тримається, тримається, теж там, е, здається, чотири еталони він тримався, ну а п'ятий вже він просто, просто дорізав. Так що теж це класна така особливість. Е, значить, ці ножі, до речі, досі ріжуть канат спокійно, просто вони перестали різати чек. Ну, ми ж тут вважаємо таку, не, не то що первинну, таку крейсерську гостроту, а за рахунок геометрії вони будуть довго і нудно ще давити. ем триста дев'яносто ні, вона, вона підсіла, так що, як і elmax, тобто їх, ну і плюс, ну, ну чого мучити ножі. Цей, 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 цей зробив там впевнених шість еталонів, да, там, здається, я і сьомий еталон порізав, але то, ну, коротше, там треба подивитися, бо я там сам трошки е, заплутався скільки, но, но здається, шість еталонів він е, зробив без... Да-да-да-да-да, я, я дорізав, е, я дорізав там ще еталон сьомий. Е, в принципі, в принципі, можна, можна і сім рахувати, але неважливо, це теж неважливо, це теж гарний показник для ламіната, для ді сто три, е, але ж він з хрустом ріже. Понятно, що він провалюється гірше, тобто чим м, вужчий клинок, тим йому краще, чим тоньше обух, тим теж йому краще. Ну все ж таки, коли е, тоненький. І плюс ще кут, не забувайте, сорок чотири, тут дрова можна колоть, тобто тут більш силові вправи можна на нього навантажити, а по різу він, виходить, що видає стільки ж, а то, а то і більше. Ну і якби як логічне <laughs> завершення, це К триста дев'яносто, я вже просто втомився різати, впевнених він дав десять еталонів, дорізав потім п'ятнадцять еталонів, канат майже закінчився, я вже не став душити, я спеціально тут не прибирав перед е, е, ну, зйомкою висновків, тому що ну, це все там різав, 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 я вже скидав, скидав, і все одно куча-куча залишилася порізаних. Так що, ну, коротше, К триста дев'яносто дійсно Гарна сталюка для таких силових вправ. Так що кому не жалко грошей, це s дев'яносто V, будь ласка, s сто десять V, е, ну, elmax така золота серединка, ді сто три, кому треба там грубий різ, К триста дев'яносто, кому треба шикарний різ, гарні результати, ну тільки в гарній термічці, термічці беріть і буде всім щастя. Ну, такі от, друзі, результати, нічого такого особливого. Канат треба буде замовляти, бо е, підзакінчився канат. Е, а так будемо далі тестувати. Як висновки, то получається, що прості сталі, над ними треба чаклувати, так як от ен шістсот дев'яносто, її треба вміти гострити. А топові сталі, вони, як сказати, їх більш просто гострити, в тому плані, що якщо у вас є досвід, якщо у вас є правильний станок, гарний абразив, тверда рука, розум і так далі, тобто гостриться дуже просто, і що ви грубіше різ йому залишите, що ви тонкіше різ, ну да, залишите, тобто він буде впевнено справлятися зі своїми задачами, тільки єдине, що як він буде різати, оце інша справа. Так що, якщо хочете, щоб він делікатніше різав, то залишайте тонку таку доводку, як, як Чарлік. Якщо хочете, щоб він, ну, різав з хрустом, то, ну, залишайте грубіший різ. Нема таких правил, і одному, якщо це підходить, то іншому ні. Тобто я під, підрезюмую. Значить, ен шістсот дев'яносто я раджу залишати грубий рельєф, але його причесувати. І я робив ханінгування, бо багато хто там, типа, секрет, секрет, заточка. Звісно, секрет. Я в гострій школі я пояснив, як це робити. Так що заходьте туди і дивіться. Е, значить, навіть еталонні ножі, я в прошлий раз показав, що замість еталона він спокійно може порізати два еталони, якщо правильно загострити. Це впевнено він поріже два еталони, не буде заїкатися і типа, давити. Е, такі сталі, як s дев'яносто V, s сто десять V, там сто двадцять п'ять там і так далі, можна всі їх перераховувати, плюс-мінус. Вони е, тонкі загострення, е, фініші, ну, тримають дуже впевнено, бо вони це можуть робити, і кути тонші. Так же, як і отакі вуглецівки, типу К триста дев'яносто, С триста дев'яносто. ді сто три, вона має структуру, її теж треба залишати рельєфно, типу там двадцять вісім двадцять і причесати, або хоч чотирнадцять десять, не, не нижче. Нижче будете опускатися, будете отримувати поганий різ, але причесаний він тримає краще. Elmax – це красота. На алмазі він показує топові результати, але шикарний різ він показує дійсно на тонкій доводці, і це вже не важливо. ББВшкою ви, Чарлі Форестом, чим завгодно, він плюс-мінус п'ять еталонів тримає. І цього з головою. m триста дев'яносто вісім мені більше сподобалася теж на більш грубому, ну, там, фініші. Так що можна теж залишати або алмазний різ, теж в районі десь чотирнадцять десять, або тоньше вводити і потім причесувати Отаким, як, як Чарлі Форест, ну тільки це треба правильно зробити. Ну, так що десь отак. А там подивіться е, повні відео, напишіть коментар, якщо щось не зрозуміло, там з чимось не згодні, щось хочете, е, там, щоб я на наступний раз при тестуванні спробував там, або виправив щось, е, або може хтось хоче там допомогти у придбанні канату. Я завжди радий, е, тому що це багато труда, зусиль, часу там, і так далі, ну і розходних е, матеріалів. Так що, хто хоче відправити ножа на тести, теж, будь ласка, пишіть. Хто хоче на загострення, теж пишіть, дзвоніть. Кому треба камінці, теж сюди. Е, все, всім мирного неба, на зв'язку, друзі. Пока-пока.